Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть мене чужі люди, виберуть ма чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде, чи не жаль ти, мамко, буде. Гей, чи не жаль ти, синко, буде, чи не жаль ми, синку, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Провести в останню путь нашого мого брата і сина, і вашого сусіда. Дуже тяжко говорити. Давайте помолимося три рази Отче наш, і потім все в будинку, будинку смутку буде. Я не знаю, ви читали чи не читали, сьогодні на третю годину, на, на п'ятнадцяту буде псалтир читатися, на сімнадцяту парастас і завтра на, е, завтра на одинадцяту похорон. То, може, приходьте, будь ласка. Давайте помолимося три рази Отче наш. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний є плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І нехай Господь простить йому всі його провини, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, чи вдень, чи вночі заподіяні, чи в помислах, чи, чи в ділах, і нехай сотворить йому вічної пам'ять, Царство Небесне і вічної пам'ять. Дуже дякую вам всім.
Підтримуйте тут.
Військо можна відчувати, правда?
Так, так, можна.